Наша Україна оспівана в багатьох е, піснях, віршах найкращих синів України. Тож давайте зараз складемо цю Україну символічно і об'єднаємо її у всіх своїх душах і серцях, адже ми любимо нашу велику неньку, нашу славну Україну.
Київ – серце України і найстарше місто в світі, хоч пройшов усякі зміни, гарний весь в зимі і в літі. Чернігів древній став понад Десною, собор між зелені, як диво вирина, над вічною і світлою рікою не змовкла ще історії струна. Моя Полтавщина прекрасна, тобі б калиною цвісти. Моя колиско, зоре ясна, процвітай вічно і рости. Рідні Черкаси, квітучі Черкаси, місто великих надій і добра, краю Шевченка чудова окраса, дивна перлина на нитці Дніпра. Радію я, пишаюсь я, що Вінниця, краса моя, малий куточок України, для багатьох людей любимий. До тебе линуть всі дороги, у тебе доля моїх мрій, у тебе батьківські пороги. Люблю тебе, Житомир мій. Мій краю квітучий, трояндове місто, вдягло ти будівель величних намисто. Тебе прикрашають фонтани чарівні, гостей зустрічає соборна царівна, музеї скарби у собі зберігають, о рідні Суми. Нехай повсякчас живе ваша слава, цвіте ваша доля. Люблю твої, Харкове, сквери і парки. Люблю я бувати в твоїм зоопарку, і вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будинки високі, заводи і фабрики – гордість країни. Дніпропетровщина моя, ти зірка величі країни. Ми з покоління в покоління усі разом одна сім'я, Дніпропетровщина моя. Край степовий, Кіровоградщина моя, стоїш ти в центрі України, така велична і проста, як ягідка червоної калини. Мій Хмельницький, мій сон наяву, лине слава Богдана далеко, Буг вигойдує долю нову, прилітають на щастя лелеки. Рівненщина – історичне місце, це край мистецтва і краси, ти ним живи і в серці з ним ти будь завжди. Луганщино, супутниця моя, ти перший теплий промінь сонця, ти ясний місяць, що завжди сія біля мого маленького віконця.
Величезні чорні гори, які звуться терикони, і стоять, немов барони української землі. Тут вугілля здобувають, яке взимку зігріває кожне місто і село, наче золото воно. Це все Донеччина моя. Місто Запоріжжя, доля та пороги, місто, де козацька вольниця жива. Живи, батьківщина та місто, що миле, і край наш козацький, віра, надія, любов, хай вольниця сниться і конями мчиться, за пороги фортуна твоя і моя. Херсонщино люба, моя ти перлино, до твоїх просторів у думці я лину. Мене ти чаруєш своїми степами, де спів солов'їнний бринить між гаями, де Буг котить хвилі, корабели живуть, тут акації білі і каштани цвітуть, парус білий злітає і поволі плине. Добрий день, Миколаїв, славне місто моє. В святковому вбранні акації принцеси гуляють навесні, шепоче хвиля хвилі, на берег подивись, це знову ночі білі в Одесі почались. Візьми його, мій Господи, в долоні, бо затишок лише в твоїй руці, в промінні сонця, наче у короні, благослови, о Боже, Чернівці, нехай сміються безтурботно діти, хай буде місце радісним пісням, нехай коханим тут дарують квіти, дай добру долю нашим Чернівцям. Край пшеничних перевесел, край криниць, джерел і плеса, край суниць, грибів і зілля, моє миле Тернопілля. Біжить трамвай бруківкою старою, дивись, у небі дощ, мабуть, дозрів. Кам'яні леви гордою красою таки чарують і сторожать Львів. Волинський край, священний край, тут весни квітнуть зазвичай, співає літо, зими сплять, діди про вічність гомонять. Земле моя кримська, ласка материнська, сонячний південний краю мій, степові простори, зеленаві гори, моря нестихаючий прибій. Подій багато й місць цікавих, у нашім місті добрім, славнім, всі, хто пригод нових шукає, Франківськ на вас уже чекає. У вільній країні народ наш воскрес, нам єдності прапор тримати, щоб сонце свободи світило з небес на наші зелені Карпати. Україна єдина, і вона неможлива без жодної з цих частинок.